Тема нашого уроку – різні види ґрунту, необхідні для роботи в теплиці, види тепличних ґрунтів. Важливо, щоб хоча б один з компонентів добрив служив розпушувачем ґрунту, а інший – постачальником поживних речовин, як дернові, гнойові, листові, компостні. Види дернової землі. Зрозуміти, що являє собою дернова земля, можна, виходячи з класифікації. Виділяють такі види дернової землі, як легка, середня, важка. Легка здебільшого у своїй основі має пісок, використовується на початковій стадії вирощування садово-городніх культур, оскільки є пухкою, пористою, добре насиченою киснем. Волога практично не затримується, проходить наскрізь цей шар ґрунту. Середня містить майже рівні частини піску та глини. Універсальна, вона відповідає вимогам більшості садових рослин, легко утримує вологу та необхідне підживлення. Важка. Основний склад – це глина, легко піддається заболочуванню, без проблем може утримати складні кореневі системи. Гнойова земля легка, темного забарвлення. Ця земля виходить в результаті повного перегнивання гною протягом 2 років. Для цього гній укладають в купи, перекладаючи його дернової або просто городньою землею, щоб не допустити сильного розігрівання. Протягом наступного року її 1-2 рази перелопачують і поливають. Листова земля легка, пориста, готується з опалого листя чагарників і дерев. Для її приготування навесні і восени згрібають опале листя або лісову подстілку, укладають штабеля. У листяному лісі можна зібрати готову листову землю, знявши верхній і не перегнивший шар листя. Під ним знаходиться темний шар землі. Це і є чиста листова земля. Компост – це органічне добрива, що утворилися внаслідок розкладання органічних речовин мікроорганізмами. Компостування все впевненіше входить до нашого життя, адже воно здатне не тільки покращити ваше здоров'я, а збільшити врожай. Додавання компосту у ґрунт покращує його якість, тож це може сприяти зменшенню ерозії ґрунту. Компостування органічних відходів призводить до зменшення території звалищ. Компост – це місце проживання багатьох видів мікроорганізмів, дощових черв'яків, які додатково покращують якість ґрунту, а як наслідок врожайність. Компост – це чудове органічне добриво.
Всі ці види ґрунтів можна використовувати в теплиці нашого закладу.